Що я вперше вийшла з прапірцем. А чого? Тому що коли таке велике свято, проза замовкає і приходить поезія. Я не хочу пам'ятати своїх віршів, вони мені не потрібні. Можливо, вони сьогодні будуть потрібні вам. Лякає не поразка, а перемоги вагота. Політика не казка, а спідня нагота. Політика – людиносутність, падінь і злетів чар. То магістраль, то яма, то попросту обвал. Політика – то люди, дурні, розумні, злі, то сув'язь із облуди, то пошук у імлі. Політика – то виклик характеру, ідеї, тьмі. Вона нас об'єднала, як друзів у корчмі, аби лиш не сп'яніти у леті до мети, аби не розгубитись у буднях суєти, аби зостатись вільним з собою і в собі, пройти по линві часу, як витязі мети. Лякає не поразка, а перемоги вагота. Ми, шановна громадо, підійшли з вами до цієї рубіконової межі, коли пекельним вогнем перемога дихає нам в обличчя. Як ми поведемося, як ми приймемо її величність перемогу у своє серце, у свій розум, у свою душу, я ще не знаю. І не вмію про це сказати напевно. Але я знаю, що ця перемога неминуча, тому що надто багато життів за неї віддано. Часом, коли я внутрішньо м'якну, або, як кажуть галичани, мнєкну, я відразу йду в тюрму на Лонцького. Веду з собою туди студентів і моментально заряджаюся. Тому на краю цього Рубікону, який дихає на нас вогнем, вогнем позитивним, вогнем життя, мусимо тверднути на сталь. А тепер трошки прози. Буквально три тези для роздумів. Теза перша. Націоналізм, про який так багато сьогодні тут йдеться, в останню чергу ідеологія. У першу чергу це закони природи. Хочеш вигнати природу через двері, вона повернеться через вікно. Що більше цю природу спотворюють, то стрімкіше вона рветься до сонця. Що брутальніше її асфальтують, цю нашу внутрішню природу, бути собою і неповторним, то навальніше вона пробиває цей асфальтовий каток. Повторюю ще раз, націоналізм в останню чергу – це ідеологія, в першу чергу це закони людської природи, вільної людини, а рабів завжди буде більше.
Теза друга. Ми в останню чергу партія. Ми в останню чергу партія. Передусім ми, як казав Анатолій, це ідея. Її спотворюють, модифікують, вона випростується і знову рветься до його величності сонця. Ми в останню чергу люди. Це я вже повторюю Андрія Середу. Ми в першу чергу українці. Генів знищити неможливо. Хіба спотворити. Пощо нам потвори? До Рубікону підійшли найближче. Найбільше потребуємо сил. Усіх слабких облишмо, не підтинаймо крил. Думаймо про внутрішню люстрацію. Пам'ятаймо, що кількість не дає якості. Зростаймо внутрішньо, морально, духовно, інтелектуально. Не будьмо занудами, не повчаймо один одного, не даваймо один одному завдань, впрягаймося в плуга самі. І якщо хтось побачить, як ви тяжко гаруєте, він почне гарувати на своєму полі. Але сьогоднішнє свято має присмак гіркоти. На цій сцені нема маестро, нема нашого головного духовного натхненника Юрія Герасимовича Ільєнка. Поаплодуймо його духу.